Просто рожеве божевілля. Сало в домі. Я не можу сказати, я просто хочу порадіти. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Боже, я, я дуже, я дуже схвильована, дуже стурбована. От я вперше записую відео на свій новий мікрофон і на свою нову камеру. Ось, ось так тепер виглядає моє блогерське <laughs> робоче місце. До речі, скажіть, як вам звук, як вам картинка, бо це моє перше відео з ось цим всім набором. Почекаю ваших коментарів. Е, так, цей влог буде з, Дніп... з Дніпра. <laughs> Що? Цей влог я знімала на початку грудня і трошечки навіть в кінці листопада. Місто ще було тоді не дуже прикрашене, але вже потроху починало набирати ось ці святкові оберти. Е, і у мене починався з'являтися ось цей святковий настрій. Все, заговорилася, просто <laughs> дуже подобається, що в мене тепер є мікрофон, хочеться говорити ще більше, але давайте вже дивитись цей влог, поставте лайк і підписуйтесь на канал, ну звісно ж, звісно, звісно, я вам це скажу. Все, дивіться. Їдемо в гості і зайшли в Намелаку, щоб взяти тортики, і око просто розбігається, бо все воно дуже гарне. Взяли ось такі два штучки еклера і два отаких штучки. І ще взяли ось цей банана кейк. Тут його зараз нам ріжуть. І ось цей тортик. Це київський. Вот. Просто рожеве божевілля.
Он новости ведет?
Ні. Е, ні-ні-ні, всякі розважальні.
Или какую-то всякую хуйню?
Мені кажуть,
А, вот этот блондинчик.
ну такий.
Ой, ну, который топовый кот, как его зовут?
Э, А утром я с мамой разговариваю, ну, мама там спрашивает, что вы, как вы? Я говорю, сейчас я попробую засунуть сюда. Думаю, нужен этот уход.
Тут, кстати, походу у нього, блядь, подтанцовки чуваки з Фрідома.
Лиш, де Аня?
Здається.
Цьом, дай цьом.
Чувак точно з Фрідома.
Доброго ранку в лісі.
Всего меня облизала.
Що там, що там? Продовжується моя епопея зі здоров'ям. Цього місяця, крім стоматолога, я також вирішила видалити невеличкий жировичок, який у мене є ось тут. І родинка, родинку, яка у мене є ось тут, бо вона велика і стає ще більше, бо я її травмую сережкою. Зараз прийшла в клініку, буду видаляти. Дуня в цій шапці.
Вибачте, трошки, трошки треба.
Та да, я розумію.
A few moments later.
Боже, ну все, все, вся процедура зайняла тридцять хвилин. Видалили мені ось цю родинку і цю зробили місцеву анестезію. Було це найнеприємніше, скажімо так. Завжди, коли анестез... все, що стосується анестезії, головне перетерпіти, поки її вколюють. Але після того, як ти проспробуєш всі ці стоматологічні анестезії, то ця, здається, взагалі не болючою. Тому, так, буду тепер п'ять-сім днів спостерігати, мазати і все таке по рекомендаціях. Задоволена. Вот. Так, вийшла я з театру, хочу вам розказати. Я там мала бути зі своєю подружкою, але була з Глібом, з, з братом. Вистава хороша на п'ять з десяти для мене. Досить класична, досить затягнута <laughs> вистава. Ну, норм. Для загального розвитку може бути. Гарні актори, гарна музика. Просто сама по собі п'єса, вона досить застаріла, і ти не віриш зараз вже з досвіду дві тисячі двадцять п'ятого року, що люди ось так можуть просто жити і не можуть вирішувати свої проблеми. Бо ми зараз живемо, у нас проблеми набагато більше, набагато серйозніші, набагато, я не знаю, комплексні, а тут просто люди в, в любовному трикутнику і не можуть одне одному сказати, що я буду з тобою, а ти і третій іди в баню. Ось так. Або навпаки, ви двоє йдіть в баню, я хочу жити сам. Ну, коротше, любовний трикутник класичний, Івано-Франківський, тисяча дев'ятсот якогось там року постановка, п'єса, постановка сучасна, Дмитро Богомазов у театрі Франка зробив. Гарно подивитись можна, але е, треба мати на це спеціальний такий настрій, на класичну п'єсу.
Що я вам хочу сказати? На вулиці максимально противна погода, а я продовжую свою стоматологічну епопею. Іду <laughs> міняти ще одні, ще одні пломби. Вот, дванадцята ранку, субота, могла би сидіти під ковдрою. Ні, записалася до стоматолога. Тепер розплачуюсь за всі свої е, правильні, правильні дії. Да, виявляється, бути здоровою це, це робота. <laughs> Це робота і це не просто подарунок, це в підлітковому віці, це тобі просто пощастило або не пощастило з генами. А в, чим ближче ти до свого такого <laughs> поважного віку, тим здоров'я стає розкішшю. Отак. Сподіваюсь, ви також слідкуєте за своїм здоров'ям і за зубним в тому числі.
Two hours later.
У нас ще й дощ пішов. Це я вже після анестезії, як ви бачите, губа нижня просто мінус. Я не знаю, що казати, я просто не можу нормально нічого казати. Оце все просто занімівше взагалі. Оце не відчуваю цієї частини і оцієї.
Нихуя, по-любому едет, сука.
Покажи. Покажи в камеру.
Сейчас, сейчас, сейчас. С уточкой с ихней. Ну, прикольный, кстати. Ой, он такой приятный. Потрогай его.
Вау.
Скажи, приятный.
Угу.
Как моя попка.
Лубяной.
Вау.
Для вас пройшло пару секунд, для мене цілий тиждень. За цей тиждень я нічого не знімала, якщо чесно, взагалі нічого. У мене були, була робота, тренування, і я подивилася Stranger Things. Вийшла, вийшла перша частина останнього сезону. Перші чотири серії, ще будуть, ще будуть чотири, але їх поки що не випустили. Вот, ви здогадайтесь, куди я йду. Я йду до стоматолога. Пройшов тиждень, <laughs> ще одна субота. Це вже третій, і я сподіваюся, фінальний раз, коли мені треба туди йти. Залишилась буквально одна пломба тут вгорі.
Two hours later.
Це був найлегший похід в стоматолога, до стоматолога ever. Все легенько мені зробив, це була верхня частина. Зараз я відчуваю язик, я відчуваю нижні щелепи. Я ж там десь отут тут трошечки занеміло, то, то взагалі не рахується, це взагалі пофігу. Тому я лечу додому, хочу їсти, але буду чекати зараз годинки дві, лише потім поїмо. А так, да, нарешті стоматологічна епопея закінчилася. Кешбеку я назбирала от стільки <laughs> за цей місяць. Так, кешбек на здоров'я був включений, тому і тому ось стільки вдалося зібрати.
Ну, Катя.
Ммм, прямо так.
Я могу кушать, правда?
Yummy.
Це дуже смачно.
Так, ну я намешала уже.
Поїли в тайському закладі і будемо йти гуляти. Е, зараз на вулиці плюс, плюс сім, але на вулиці так зимно, <laughs> так зимно. І так давно я не гуляла саме по Гончара, по цій вулиці, тут в центрі. Класне відчуття.
Там по факту час шел. Типа, я не верю, что я за час так много прошел. Потому что по факту я даже весь В Д Н Х обгулял.
Зайшли в Завертайло. Е, зараз, походу, буде щось, якась солодка пригода. Ось. Ось це буде, походу, зараз залітати в рот.
Что ты пить будешь, чай?
У Владіка вже Jingle Bells настрій. <laughs>
С слабым ебальником.
Ми люди не горді, ми зможемо присісти на
Там можно сесть прикольно.
з видом.
Сейчас
Владіка, розпакуй, будь ласка, покажи людям, які у нас еклери. І яка гарна коробочка. От так от. Все, пока.
Все, кайф. Ну,
<laughs> А з чим це?
Жир, жир бесится.
Крем-брюле.
Крем-брюле.
Ой, кайф.
это ж мой, правильно был?
Да, твій.
Все, я буду его жрать.
Ммм.
А у меня сейчас будет кранчи.
Ебать, отвал жопа.
Да?
Угу.
Кайф.
Мне дашь потом кусочек?
Не.
Ну и ладно.
М.
А що там внутри, шоколад?
М. Угу. Кайф. Так, на вулиці двадцять дев'яте листопада. Е, ялиночка вже стоїть, ще не прикрашена, ще, ще не готова зустрічати гостей міста і самих киян, але вже вайб якийсь несеться. Так, сьогодні день Ікс, день, коли мені захотілося нафарбуватись більше, ніж просто брови, бо я зазвичай фарбую тільки їх, а ще й очі. Останній раз це було на моє весілля рік назад. <laughs> Я фарбувалась, і мене фарбували. От, і зараз, боже мій, хто ця жінка, хто це, хто це? От. Не факт, що я буду <laughs> так робити кожен день, точно ні. Але може там раз в місяць колись, коли буде такий самий настрій, в принципі, вийшло нормально, нормально. Підемо гуляти зараз. Сьогодні неділя, сьогодні сіра погода на вулиці, але ми робимо її яскравішою чим? Правильно, ось цим всім макіяжем.
Станція Контрактова площа. The next station is Kontraktova Ploshcha.
Вийшли на Контрактовій, а тут гудять генератори, видно, що відключили світло. <laughs> Не так же романтично на цій Контрактовій. На Контрактовій вже готуються до зимових свят наповну. Поставили е, каток. Виглядає не дуже, <laughs> але сподіваємося, дасть нам, додасть нам настрою новорічного з часом. Боже, дівчата кожен вихідні тут танцюють в будь-яку погоду. Тупо мені їх так шкода. <laughs> Я не знаю, що це, що це так сильно треба любити танці в TikTok, щоб їх постійно знімати в різну погоду, навіть в таку сіру, холодну. Я йду, мені некомфортно, а вони голі стоять, я як бабка.
Взяла чай, бо на вулиці дійсно не дуже тепло. Е, і фунікулер не працює. Хотіла через фунікулер піднятися, опинитися вже в центрі. Доводиться йти пішки. <laughs> Ну нічого, я цей маршрут, до речі, дуже люблю. І восени, і влітку тут дуже зелено, гарно, а восени ось так от чарівно по-осінньому. Що ти, Владик, дійшов? На, нормас? Нормас. Прийшли життя чудово, зараз будемо трамбувати борщик.
І до борщу.
Дякую. Так, ну і хто ми такі, що ми за українці, які після борща не з'їдять голубці? Так, всім привіт. <laughs> Давно не було мене з вами. Я в себе на кухні шукаю новорічний настрій. Вашій увазі пропонується приготування печива за рецептом з інтернету. <laughs> Отже, тут у мене два види борошна, тут масло, мед, ваніль. І ще додам журавлину. І, коротше, буде ось якийсь такий меджик. Я так давно не пекла печиво, чесно, дуже давно. Може, <laughs> може років п'ятнадцять. Ой, божечко, ну нічого, час це в холодильник ще і потім на деко будемо формувати. Так, в цьому рецепті сказано, що треба розігріти духовку до триста п'ятдесят градусів.
Сколько?
Триста п'ятдесят градусів.
І тісто поставити туди, випікатись на дванадцять хвилин, не довше. У мене нема в духовці триста п'ятдесят градусів, максимум десь двісті вісімдесят. Ну, побачимо, <laughs> коротше. Боже, <laughs> виглядає не дуже, якщо чесно. дев'ять, дев'ять невеличких печенюшок. Зараз я ще так пороблю. І зверху посолю. І оце буде отакі от печі, печ, печенідзи.
Тарарарарам.
A few minutes later.
Ага, нахуй погорело.
Ой, божечки, ну, рецепт з інтернету <laughs> топ. Перевірено. Сало в домі не просто так. <laughs> Це знак. Це до борща. А борщ не за-, не замовляв, не замовлений, не замовлений, а зроблений ось цими ручками, ось цими. Ось, будь ласка, готувала. Ось. <laughs> Будь ласочка. шосте грудня, Святий Миколай. Е, свято. Включили нам ялиночку, вже все, наряджена, гарно стоїть. Готова е, приймати гостей. У нас сьогодні в офісі Secret Santa, е, початок грудня. Вирішили з колегами зібратися, розпакувати подаруночки, які Secret Santa нас онлайново там ми розкидали хто кому. От.
Я достав форми для печеньки і п'ятсот гривень.
Я буду збирати Нефертіті, ви представляєте, я в шоці.
А як ти, цікаво, як людина додумала, що ти писала?
Я без поня... Я, я не писала там <laughs> ні, цю штуку.
Блін, ну кайф, кайф. Мені дуже зайшло, дуже багато смаколиків, багато благовоній. Будемо, будемо окурювати свій будиночок запахом. На вулиці вийшло сонечко, боже мой. А, і таке відчуття, ніби весна рання, знаєте, такий березень, коли від морозів відійшла зима, е, зима, <laughs> земля. Е, але, та, <laughs> звісно, ще, звісно, ще не березень, ще навіть першого снігу не було. Але ось настрій саме такий. Так.
Пресс.
Swipe from face track enabled. Пока що.
Вот, наверное, видишь, когда... Да, видишь, он за мной ездит.
Да.
<laughs> Да, это прикольная херня.
Блін, ну клас.
Это забавно.
Кайф. Тест камери.
Камеру вырубай.
У Влада новий чохол. Тестуємо зум. І Влад зараз буде пити воду. Ось цю. Да, чотири ікс максимум. Відзумлює. Ось так.
<laughs> Видно, що я сьогодні гуляла багато на вулиці, щоки червонючі, прям пунцові. десять тисяч кроків зроблено, навіть більше, тринадцять. Так, я могла би говорити в цей мікрофон, але він не запрацював. Тупо два дні розбираємось, щоб цей мікрофон запрацював, <laughs> але він так не, так не зробив цього. Ну нічого, будемо розбиратись далі. Або замінимо, або новий доведеться купувати. Камера класно працює, а мікрофон, який йшов в комплекті, на жаль, ні. Підкажіть, блогери, у кого ось цей такий мікрофон, і хто теж мав з ними проблеми. У нас відключення світла, <laughs> і тому наші вечори виглядають наступним чином. А дивимось ми.
Відчувається, що вона дійсно може бути ніжною, тендітною, що їй там потрібне чоловіче тепло, там, знаєш.
Опача. От за що люблю холостяк, так за те, що вони тупо з кожної ситуації, з кожного пука, вау, ви, вицепляють таку драму, таку історію.
Он сам покакал. Вау.
Тільки що він зав'язав їй, коротше, косичку, такий бантик зробив, і вони це обсасували дві хвилини в кадрі. <laughs> Який він молодець, який він уважний, зав'язав їй косичку.
Тест, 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 один, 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 два, два.
Перший тест камери на вулиці. Ой, божечко, як мені подобається. Я не, я не можу сказати, я просто хочу порадіти. Дякую вам дуже за перегляд. Мені було дуже приємно, що ти додивився аж до цього моменту. Е, наступний новорічний, вже повністю святковий влог, як буде виглядати Київ, що там буде відбуватися, е, всі свята. Я буду все обов'язково записувати і показувати. Тож до наступної зустрічі. Пока-пока.